І демонстрацію екрана, вірніше його частини. Так. Є, да? Е, так, заняття, крайнє. Колеги, до речі, не пишіть, ну, тобто, як хочете, <laughs> звичайно, але не обов'язково писати, що я пройшов, я пройшов, я пройшла, я пройшла там тести, да, там, виконала завдання. Не треба, ну, ви всі все виконали, не переживайте. Я ж знаю, що ви всі все виконали. Можна про це не писати. А то, бачите, от в коментарях всі ну, люди пишуть, що виконали. Ви всі все виконали, все добре. Так, тож. Тема отака. Здоров'язбережувальні технології при навчанні технологій. Трошки тавтологія. Тавтологія з технологій. <clears throat> Тут трошки про захисні споруди там е, будуть. Ну, я так буду пропускати, де великі тексти, бо в нас тут, в принципі, я думаю, що хвилин п'ятнадцять. Да. Е, тож, нормативно-правова база щодо цивільного захисту у нас регламентується Кодексом цивільного захисту України, законами України відповідними, указами Президента України, постановами Кабінету міністрів, наказами Міністерства внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, а також постановами Держ... Головного державного санітарного лікаря. Усі ці постанови перелічені відповідні в презентації, ви можете їх передивитися. Ми назви, на, назву я перелічувати не буду. Ось. Ну і потім, відповідно, в двадцять другому вже році це у нас військові адміністрації були також відповідні постанови відповідних, відповідних обласних військових адміністрацій та міських. Тож, зараз актуальна у нас звичайна проблема – це війна і е, захисні споруди. Так, щодо створення фонду захисних споруд. Для встановлення можливості використання для укриття населення як споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів е, підлягають огляду, а у разі потреби технічному обстеженню в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Це підземні переходи між станціями, транс, е, транспортні станції метрополітену, тунелі, автодорожні, магістральні, пішохідні станції метрополітену, підземні склади, споруди котлованого типу, колишні оборонні об'єкти та бази, підземні гірські виробки, печери та інші підземні порожнини різного призначення, підвальні, цокольні і перші поверхи об'єктів цивільного і промислового призначення. Інші об'єкти, що за своїми технічними характеристиками та захисними властивостями можуть бути використані для укриття населення.
Утримання фонду захисних споруд. <clears throat> Балансоутримувач забезпечує утримання захисних споруд та інших споруд, що повинні використовуватися для укриття населення, а також підтримання їх у стані, необхідному для приведення в готовність до використання за призначенням відповідно до вимог утримання та експлуатації захисних споруд. Так, конкретний строк приведення захисної споруди в готовність до використання за призначенням зазначається в паспорті, а саме не більше дванадцяти годин для захисних споруд, призначених для укриттів працівників, е, суб'єктів господарювання, віднесених до відповідних категорій цивільного захисту, або не більше двадцяти чотирьох годин для інших е, захисних споруд, споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів. Вимоги щодо утримання та експлуатації захисних споруд визначаються Ем Ве Ес. Здійснення контролю за готовністю захисних споруд цивільного захисту до використання та призначенням забезпечує Де Ес Ен Ес. Утримання та експлуатація споруд підвійного призначення і найпростіших укриттів. Обладнання найпростіших укриттів має забезпечувати можливість безперервного перебування в них населення впродовж не менш сорока восьми годин. З цією метою найпростіше укриття забезпечується місцями для сидіння, лавками, нарами, стільцями, ліжками тощо, ємностями з питною в розрахунку два літра на добу на одну особу, яка підлягає укриттю, та технічною водою за відсутності централізованого водопостачання, контейнерами для зберігання продуктів харчування, виносними баками, що щільно закриваються для нечистот, для неканалізованих будівель і споруд, резервним штучним освітленням, електричними ліхтарями, свічками, газовими лямпами тощо, первинними зампами, засобами пожежогасіння, засобами надання медичної допомоги, засобами зв'язку і сповіщення, шанцевим інструментом. А за змоги найпростіше укриття забезпечується додатковим обладнанням, інструментами та інвентарем відповідно до норм, встановлених для захисних споруд. Оцінка стану готовності захисних споруд здійснюється щороку з метою виявлення недоліків у стані утримання та експлуатації захисних споруд, передбачення заходів щодо приведення захисної споруди в готовність що вик-, до використання за призначенням. За результатами оцінки стану готовності складається акт оцінки стану готовності захисної споруди цивільного захисту за формою згідно з додатком одинадцять, відповідно посилання наведено. Під час оцінки стану готовності перевіряється загальний стан приміщень, входів, оголовків аварійних виходів, гідроізоляція, повітрозбиральні витяжні канали, обвалування окремо розташованих і підсипки покриття у вбудованих захисних спорудах, покрівлі та бічні поверхні гірничих виробок, кріплень, захисно-герметичних перемичок.
Двері, механізми задраювання, захисні пристрої, системи вентиляції, водопостачання, каналізації, електропостачання, зв'язку, автоматики та іншого інженерного обладнання. Температура і відносна вологість повітря всередині захисної споруди. Наявність і стан засобів пожежогасіння. Герметичність захисної споруди, справність дизельної електростанції, експлуатація в режимі захисної споруди протягом шести годин з перевіркою роботи в режимі чистої вентиляції і е, фільтровентиляції у сховищах. За результатами оцінки стану готовності захисну споруду може бути визнано як готову, обмежено готову або не готову до використання за призначенням. Захисна споруда вважається обмежено готовою або не готовою, якщо вона має хоча б один із недоліків, зазначених в основних недоліках утриманні захисних споруд, що погіршують стан їх готовності. В разі відсутності таких недоліків, захисна споруда вважається готовою до використання за призначенням. На підставі результатів оцінки стану готовності, а також періодичних оглядів, перевірки працездатності основного обладнання та обстежень захисних споруд, їх балансоутримувачі складають плани приведення захисних споруд у готовність до використання за призначенням. Підтримання належного технічного стану приміщень захисних споруд і їх ремонт проводять відповідно до чинних положень. Так, це не дуже воно, ну воно як інформація є, але ми його трошки пропустимо. І тепер ще е, звернемось, зупинимось на абетці безпеки. Які бувають у нас безпеки. Бувають небезпеки соціального характеру. Це виявлення вибухонебезпечних предметів, дії в разі терористичного акту, перестрілки, захоплення транспорту. Далі, небезпеки техногенного характеру. Це радон у питній воді, нітрати і нітрити, радіаційна небезпека, хімічна небезпека та може бути ртуть. І е, наступна – це пожежна небезпека. Пожежа у приміщенні та на відкритій місцевості, пожежа в громадському транспорті, метро, потязі, літаку, теплоході. І небезпеки природного характеру. Це отруйні рослини, гриби, снігові замети, хуртовина, ожеледиця, гроза, блискавка, сель, лавина, землетруси, урагани, повені, зсуви, небезпечні комахи, отруйні плазуни, бджоли та кліщі.
І останнє – це небезпеки іншого характеру. Наприклад, грип – це високозаразне вірусне захворювання з можливою тяжких ускладнень, тонкий лід, можливо, різке похолодання, яке сприяє переохолодженню організму. Небезпекою також може бути те, що людина заблукала в лісі, пташиний грип, профілактика інфекційних захворювань, так, заходи безпеки при використанні побутових піротехнічних виробів. Може бути <laughs> новорічна ялинка небезпечною, звичайно. І небезпека може бути тоді, коли людина йде на відкриту воду купатися. Трошки зупинимось на небезпеках побутового характеру і розкриємо їх. Отруєння чадним газом. Головним симптомом при отруєнні чадного газу є втрата свідомості. При легкому ступені отруєння відчувається шум в вухах, пульсація великих артерій, головний біль, спрага, загальна тривога, почуття страху. При середньому ступені отруєння людина спочатку втрачає свідомість, що повертається відразу, якщо постраждалого винести на свіже повітря. Характерними ознаками середнього ступеня отруєння є почервоніння обличчя, неадекватність поведінки, підвищення температури тіла до сорока градусів. При тяжкому отруєнні людина втрачає свідомість на тривалий час, виникає розлад дихання. Характерними ознаками тяжкого отруєння є поверхневе дихання, іноді його повна зупинка, мимовільне випорожнення кишечника та сечового міхура, шкіра стає синюшною. Перша допомога при цьому. В разі отруєння чадним газом постраждалого слід негайно винести на свіже повітря, піднести до носа ватний тампон з нашатирним спиртом, забезпечити вільний допуск повітря до легень, розстебнути одяг, який ускладнює дихання, в разі необхідності зробити штучне дихання. А далі небезпека – це тобто ураження електричним струмом. Щоб уникнути нещасних випадків від ураження електричним струмом, необхідно усвідомлювати серйозність загрози електричного струму і не ставитись до нього легковажно. Попереджати дітей про небезпеку електроструму – один із способів запобігти трагедії. Треба пам'ятати, що смертельно небезпечним є не тільки торкання, але й наближення до обірваних дротів та струмопровідних частин ближче ніж на вісім метрів. Елементарні правила безпечної поведінки з електроприладами. Не залишати без нагляду увімкнені в мережу електричні прилади. Зберігати електричні прилади від потрапляння в них вологи. Не торкатися руками оголених кінцівок проводів, ремонтувати вимикачі, що знаходяться під напругою, розетки і патрони, електроприлади. Перед початком ремонтних робіт необхідно все знеструмити. Перебуваючи у воді або стоячи босоніж у мокрі, на мокрій підлозі, не можна торкатися ламп, вимикачів, елементів проводки голіруч.
Не торкатися водопровідних кранів або каналізаційних пристроїв, а також металевих предметів, якщо у вас в руках електроприлад, увімкнутий у мережу. Не торкатися вологими руками включених в електричну мережу приладів, вимикачів, розеток, цоколів, електролампочок. Небезпека ураження електрострумом може виникнути при користуванні електроприладами з порушеною ізоляцією, електроплитками з відкритою спіраллю, саморобними печами, електронагрівачами. Один з небезпечних проявів електрики – крокова напруга, що виникає між двома точками поблизу струмопровідної лінії, яка торкається землі на відстані одного кроку. Тому наближатися до обірваного дроту вкрай заборонено, тому що ви не знаєте, чи є там напруга, чи немає. При потраплянні під крокову напругу виникають мимовільні судорожні скорочення м'язів ніг і як наслідок падіння людини на землю. Струм починає проходити між новими точками опори, наприклад, від рук до ніг, що може привести до смертельних уражень. Якщо сталося, що ви опинилися з, поруч з обірваним дротом, пам'ятайте що, про те, що треба покинути небезпечну зону мінімальними кроками, гусячим кроком або стрибками. У загрозливій ситуації при виході з небезпечної зони необхідно застосувати ходу п'ятка, носок в бік місця падіння струму, від місця падіння струмопровідної частини. Перша допомога при ураженні струмом. Насамперед слід дотримуватись правил безпеки, припинити дію електричного струму на постраждалого, вимкнути струм, якщо це можливо. Все це треба зробити дуже швидко, але й обережно користуючись предметом, що не проводить струм, сухою палицею, мотузкою. Повинно, можливо, відтягти людину, так, або якщо неможливо вимкнути струм, або сухою палкою, мотузкою, також його від, відкинути від того місця, де людина попала під струм. Перша, так, при зупинці дихання проводять штучну вентиляцію легень, при зупинці серця роблять його закритий масаж. Надавши першу допомогу, постраждалому необхідно дати гарячого чаю та забезпечити теплою, тепло і спокій. Так. І отруєння токсичними речовинами. Ознаки отруєння – це постійний кашель, галюцинації, головний біль, втомленість, подразнення кон'юнктиви, алергічні реакції шкіри, запаморочення, слабкість, блідність шкіри, носова кровотеча, нудота, блювання, порушення координації рухів. У тяжких випадках втрата свідомості. Домедична допомога при отруєннях. Вивести постраждалого на свіже повітря, прополоскати горло і рот розчином харчової соди. Якщо речовина потрапила на шкіру, необхідно уражене місце обмити теплою водою і милом, закрити чистим бинтом. При потраплянні речовини в очі слід промивати їх великою кількістю води протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, після чого накласти суху пов'язку. Якщо речовина потрапила до шлунка, слід його промити, дати випити п'ять-шість склянок теплої води, потім викликати блювання.
Надаючи допомогу при гострому отруєнні, слід твердо пам'ятати, що вона є лише домедичною, оскільки основне лікування проводитиме лікар. Ну і тут два слайди у нас щодо, що стосуються навчання е, в особливий період. МОН України розробило алгоритм дій для вчителів в разі проведення занять, увімкнення сигналів тривоги, що розроблене на основі рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій. У закладах освіти мають бути створені відповідні умови та проведені попередні заходи з підготовки учнів освітнього процесу, а саме: ознайомлення з місцем розташування укриттів Фонду захисних споруд цивільного захисту, правилам поведінки під час переміщення в укриття, пояснення дій, що передбачені планом реагування на надзвичайні ситуації або інструкціями закладу освіти, обговорення необхідних речей, які учасники освітнього процесу повинні взяти з собою в укриття, розподіл учасників освітнього процесу в укриття із урахуванням місткості та розташування, встановлення показчиків напряму руху до укриттів для швидкого та безпечного переміщення. Основні дії вчителя під час повітряної тривоги. Я думаю, колеги, що щодо цих, цих дій ви проінструктовані вже не один раз, тому що в нас такий жахливий зараз період, що це мають, май, мають знати всі, і тим більше вчителі, які зараз очно або частково очно працюють з дітьми в школах. Я не буду на цьому зупинятися. Якщо треба буде, ви можете цей перелік подивитися. Як і все інше, я усі презентації залишаю у Google класах. Ви завжди можете на них подивитися. Зараз я зупиняю демонстрацію екрану.